Всім привіт! Сьогодні відео буде про написи для фотозон. У цьому відео ви побачите, які написи ми виготовляємо для фотозон. До речі, ми робимо не тільки написи. Із фанери ми можемо робити стільчики, трони різні, а також метеликів великих. Зараз це дуже популярно робити такі великі метелики. Максимальну висоту ми можемо зробити метр двадцять. І взагалі різні декоративні елементи можемо зробити з фанери, з пінопласту, з полістиролу. Зараз у відео побачите, які робимо написи. І зробити своє замовлення ви завжди можете у наших соціальних мережах. Посилання будуть під цим відео. Всім гарного перегляду. І не забудьте підписатись на канал. А комплект на хрестини – це у мене крила із золотого полістиролу і ангелик також із золотого полістиролу. Ми можемо робити не тільки написи, а й такі от різні декоративні елементи. Полістирол може бути в золотому, білому або чорному кольорі. Об'ємний напис – це срібний полістирол на пінопласті. Дуже стильно і гарно ці написи виглядають на фотозоні. Полістирол може бути в золотому, срібному, білому або чорному кольорах. Напис для фотозони – це напис із золотого полістиролу. Дуже гарно ці написи виглядають на фотозоні. Тут полістирол, звичайно, в захисній плівці. А для того, щоб її зняти, треба з краєчку десь піддіти саму цю плівочку, вона така, як целофанчик. Ну, тут, тут, наприклад, можна з краєчку десь. І зніметься ця плівочка, напис буде дуже гарний, дзеркальний. В такому вигляді ми відправляємо для того, щоб напис доїхав до вас цілий, не подряпаний і на фотозоні блищав. Полістирол може бути золотий, срібний, білий або чорний. Це напис із чорного полістиролу. Чорний полістирол, як і всі полістироли, йдуть в захисній плівці. І цей напис, він буде дуже класно виглядати, тому що зніметься ця плівочка, він буде глянцевий. На фотозоні буде бомба. Напис на хрестини з крильцями – це золотий полістирол. Такі крильця ми робимо різними формами. Можемо зробити із полістиролу, із пінопласту, із фанери. Тут все, звичайно, ще в захисній плівці. Коли плівочка знімається, напис буде дзеркальний, дуже гарний.
Це напис із пінопласту, покритий срібним глітером. Такі написи ми можемо покривати різними кольорами глітеру або фарбувати в різні кольори. Так вони виглядають, об'ємні, гарні. На фотозоні гарно виглядають. Напис із срібного полістиролу. Тут напис в захисній плівці. Він буде дуже гарний, коли вона зніметься. Це напис із фанери, а тут фанера покрита золотим глітером. Такі написи ми можемо робити різними шрифтами, покривати різними кольорами глітеру. Дуже гарно виглядають на фотозоні. Хрестик із золотого полістиролу і із білого Д В П. Д В П дуже класно тримає форму. Якщо ви використовуєте фотозону, написи на фотозону без фону, то треба обирати щось таке жорстке, наприклад, Д В П або фанеру, або робити полістирол на Д В П або на фанері, тому що сам по собі полістирол не буде так тримати форму, він все ж таки гнеться, тому що це пластик. Написи з білого полістиролу. Полістирол тут в захисній плівці. Зараз написи матові, і коли плівочка знімається, полістирол буде глянцевий. Вийдуть дуже гарні написи.